Ворожі безпілотники тероризують усі прифронтові регіони. Чому Пентагон вчиться у України і навіщо Франції забороняти соцмережі? Про це і більше просто зараз в ТСН Онлайн. Вітаю, друзі! Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Ніч обстрілів у Харкові. Росія атакувала місто 17 шахедами. Троє людей загинули, постраждали десятки і серед них є діти. Під ударом були багатоповерхівки, тролейбусне депо та підприємства. Як місто пережило пекельну ніч, розкаже кореспондентка ТСН Юлія Бойко.
Це Слобідський район Харкова. Саме тут росіяни завдали наймасштабнішого удару дронами. Повітряна ціль влучила просто в цей будинок. Вогонь охопив одразу кілька поверхів з третього по п'ятий. Люди вибігали на вулицю, чому спали, рятували сусідів, допомагали виносити стареньких. У цьому будинку розтрощено кілька квартир, повністю знищено балкони. Сусідні багатоповерхівки теж зачепило вибуховою хвилею. Там вибиті вікна та посічено фасади.
Це було дуже страшно. Ми лежали, спали ось там. А ось там дитину рятували. Спочатку було раз, два, три, чотири вибухи, а п'ятим накрило.
Усе вирвано. В Ізюмі квартиру розбито, і тут тепер розбито. Всі вікна вирвано, все скло.
Цієї ночі постраждало 60 людей, серед них є діти. Троє з них в лікарні у стані середньої тяжкості. Їм 2, 13 та 15 років. Ще восьмеро дорослих пацієнтів також перебувають у медзакладах міста.
Три людини, на жаль, загинули. Одна жінка ще доросла, вона знаходиться в лікарні вкрай важкому стані. Так само відомо про 7 дітей, які фактично постраждали. То фактично зруйновано чергове цивільне підприємство, плюс два житлові будинки багатоквартирні. На місці триваючи роботу із ліквідації наслідків і під завалами можуть ще перебувати люди.
Окрім житлових будинків, пошкоджень зазнало тролейбусне депо. Його росіяни атакують вже вдруге за 2 тижні. Там пошкоджені тролейбуси, що були на ремонті. На деяких локаціях спалахнули масштабні пожежі. Палала промислова будівля площею понад 100 квадратних метрів. Ще одну пожежу рятувальники гасили на станції техобслуговування. Там вигоріло понад 200 квадратів. На місцях атаки продовжують працювати рятувальники, комунальні служби, волонтери та поліція. Людям допомагають відновити світло, газ та воду. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+,1.
Ну і патрульна поліція вже виклала відео перших хвилин порятунку людей після жахливих нічних ударів по Харкову. На відео видно і добре чути серед пожежі та груди бетонних плит чоловік, до якого намагаються дістатися рятувальники, і він співає гімн України. Ці кадри, що розчулюють до сліз, дивіться далі, без коментарів.
Давайте, давайте, молодці.
Ворожі безпілотники тероризують усі прифронтові регіони. На Донеччині шахеди вбили жителя Райського і поранили мешканця Краматорська. На область також летіли каби та артилерійські снаряди. У Херсоні теж лунали вибухи. Відомо про двох поранених жінок у Корабельному районі. У них мінно-вибухові травми, уламкові поранення та контузії. А у Наддніпрянському районі двоє людей поранені внаслідок влучання безпілотника по машині. У Малокатеринівці на Запоріжжі FPV-дрон теж атакував авто, там двоє постраждалих. Цієї доби область витримала понад 400 російських ударів. І лише безпілотників окупанти застосували більше як 200. А також били з авіації, реактивних систем залпового вогню та артилерії. Сільгосппідприємство у Лебединській громаді стало мішенню для ворога на Сумщині. Вибухівка, скинута із дрона, підпалила приміщення і техніку, а у Сумському районі уразила водія авто. Він у лікарні. Масштабні пожежі після нальоту дронів гасили рятувальники на Одещині. В Ізмаїльському районі горіли будинки, авто та цивільні човни на площі більше як 500 квадратних метрів. Каби, артилерію та безпілотники застосували окупанти для атак по Дніпропетровщині. У Синельниківському та Нікопольському районах є руйнування. Надзвичайники гасили пожежі. І Київ оговтується від ракетного та дронового обстрілу. Ворог атакував столицю у ніч проти вівторка. Тоді загинула жінка. Вона мешкала у багатоповерхівці в Оболонському районі, яку було поруйновано найбільше. Досі у лікарні двоє постраждалих, ще чотирьом надавали допомогу амбулаторно, повідомив мер Кличко. Як у столиці ліквідовують наслідки ворожих ударів, Аліна Лісова розкаже.
Потрощений фасад, вибиті вікна та винесені балкони. Уже другий день поспіль на столичній Оболоні намагаються ліквідувати наслідки ворожої атаки. Наразі на місці працюють комунальники. Вони намагаються підмести усе те будівельне сміття та уламки скла, які досі лежать на подвір'ї будинку.
Пані Алла – мешканка постраждалої багатоповерхівки. Її квартира на другому поверсі опинилася в зоні ураження ворожого дрона. У ніч проти вівторка, коли Росія масовано атакувала столицю, вона була на дачі, тож, на щастя, не постраждала.
Пряме влучення, вон, бачите, дирка, кусок цемента, і видно, ударною волною знесло перекриття на третьому поверсі, і це все почало опадати і горіти. Ну, в принципі, пожар був затушений. Розбирали, звісно, завал, можете представити, почти на рівень людського росту. І благодаря тому, що не було пожежі, квартира, в принципі, вціліла. Волонтери спрацювали, була допомога І їдою, і водичкою. Плівочку дали.
На подвір'ї житлового комплексу ще досі стоять понівечені автівки. Наразі їх власники намагаються прибрати, аби ті не заважали роботі комунальників.
Практично в епіцентрі опинився цього взриву, то стан такий, що його тільки на розборку планую продати, та й все.
Одразу дві машини, свою і дружини, вивезти хіба що на металобрухт намагається пан Святослав. Його сім'я мешкає у будинку поруч, квартира не постраждала, але, каже, потужних вибухів дуже злякалися малі діти.
Почалась тривога, ми, як завжди, одягнули дітей, перенесли їх в середню кімнату, яка без вікон. Ну, там один взрыв був, другий, третій.
Загалом пошкоджень зазнали 18 квартир багатоповерхівки, також повністю зруйновано і аптеку на першому поверсі.
Наразі частково розбиті квартири мешканці закрили плівкою і також намагаються досі оговтатися, бо здебільшого обійшлися переляком. На щастя, загиблих у цьому будинку немає. Аліна Лісова, Роман Рєпа, ТСН 1+1.
Репатріація полеглих. В Україну повернули 1212 тіл. Про це повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. В МВС обіцяють у найкоротші терміни провести експертизи для встановлення осіб загиблих. На щиті повернулися полеглі з Курської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. І згідно з міжнародним гуманітарним правом, тіла загиблих сторони передають без додаткових умов. Нагадаю також, що цими днями триває великий обмін військовополоненими, про який було домовлено на останній зустрічі у Стамбулі. На перших двох його етапах повернулися наймолодші бранці та важко поранені бійці. Ми ж з нетерпінням чекаємо на третій етап і усіх наших удома. Президент Сербії сьогодні, уперше після початку повномасштабного вторгнення, з візитом в Україні. Він відвідує Одесу. Олександр Вучич планує взяти участь у саміті «Україна. Південно-Східна Європа». Примітно, що із 22-го року Сербія не приєднувалася до санкцій Європейського Союзу проти Росії через її вторгнення в Україну, а сербські офіційні особи продовжують контактувати із Москвою. У травні Олександр Вучич був на параді до Дня перемоги у Москві і зустрічався там із Путіним. Разом із тим, російська розвідка звинувачує Сербію в постачанні боєприпасів українській армії. Видання Financial Times повідомляло, що Белград робить це через треті країни. Глава Пентагону анонсував скорочення бюджету на підтримку Україні. Про це Піт Гегсет заявив під час слухань у Комітеті Палати представників Сполучених Штатів.
Well, thankfully, unlike the previous administration, we've got a 13% increase in our defense budget, and we will have the capability to cover down on contingencies, which is something the National Guard.
Отже, у бюджеті наступного року не передбачені 300 мільйонів доларів, які США щороку виділяли на закупівлю зброї для України. Причому в американських же виробників.
Гегсет наголосив, що в адміністрації Трампа інший погляд на російську війну в Україні, ніж у його попередників. Вона вважає, що передовсім потрібне мирне врегулювання шляхом переговорів. Водночас Гегсет зазначає, що Міноборони Сполучених Штатів щодня вчиться в Україні і зосередиться на тому, як краще захищати власні військові аеродроми. Ймовірно, він мав на увазі уже легендарну операцію «Павутина». І як самі бачите, ця операція Служби безпеки України змінила правила по всьому світу. Що, на вашу думку, мали б перейняти інші країни у нас? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Звісно, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. Каліфорнія бунтує проти Трампа. Проти демонстрантів там запроваджують комендантську годину, водночас і судяться із президентом. Губернатор штату Гевін Ньюсом намагається завадити Трампу використовувати у Каліфорнії Національну гвардію, і це рішення потім зможуть використати у разі успіху як прецедент у будь-якому іншому штаті. Адже протести – відповідь на хаотичні спроби Білого дому позбавитися від мігрантів. Вони ширяться країною. Яна Слісарчук покаже, до чого все призвело.
У передмісті Лос-Анджелеса американські солдати тренуються боротися з американськими громадянами.
These are the men and women trained for foreign combat, not domestic law enforcement.
Цих чоловіків і жінок тренували для боїв за кордоном, а не для заспокоєння юрми всередині нашої країни.
We honor their service. We honor their bravery.
Ми поважаємо їхню службу і їхню сміливість, але нам не треба мілітаризованих нашою власною армією вулиць ані в Лос-Анджелесі, ані деінде.
But we do not want our streets militarized by our own armed forces, not in LA, not in California, not anywhere.
Це почалося з рейдів імміграційної служби тиждень тому, коли затримали понад 100 людей, серед яких були діти. У відповідь протестувальники вийшли на вулиці, сталися перші сутички, ситуація стрімко ескалювала. Незважаючи на протести місцевої влади, Трамп послав до Каліфорнії 2000 військових. Закиди, що це лише підбурить протест, і що саме цього хоче Трамп для того, щоб своєю чергою різко закрутити гайки американській демократії, 47-й президент відкидає.
Ні, це тільки на краще.
No, it can only go right by having the military de-escalates.
Військові деескалюють усе. Це єдиний спосіб.
I mean, that was the only way.
Що не так із тими людьми?
All I want in terms of engagement, I just want to see peace.
Я просто хочу, аби знову було мирно. Буде мир, ми заберемося.
If there's peace, we get out.
Не буде миру, ми лишатимося, доки буде мир.
If there's even a chance of no peace, we stay there until there's peace.
До силовиків на вулицях Лос-Анджелеса було багато питань і до появи там армії. Слідом за австралійською репортеркою Лорен Томасі, яку гумовою кулею ранять просто під час прямого ефіру, Поліцейські теж гумовою кулею цілять у голову фотографові газети «Нью-Йорк Пост», а кореспондента CNN мало не затримують теж під час ефіру. У Лос-Анджелесі запроваджують комендантську годину з 8 вечора до 6 ранку. На вулицях у цей час не дозволяється бути нікому, хто не мусить іти на роботу чи шукати медичної допомоги. Протести тим часом ширяться іншими містами. Чикаго, Атланта, Вашингтон – там теж з'являються перші заарештовані.
Якщо ми сидітимемо вдома, стане гірше, якщо ми не покажемо, що за свободу готові боротися.
Каліфорнія ще напередодні подала в суд на рішення президента розгорнути в Лос-Анджелесі Національну гвардію. Це рішення губернатор Ньюсом, головний місцевий опонент Трампа, назвав неконституційним. Ані посадовці штату, ані місцеві чиновники президента про війська не просили. Яна Слісарчук, Павло Садовников, ТСН 1+,1.
Ілон Маск дав задній хід. Мільярдер заявив, що шкодує про деякі свої висловлювання щодо Дональда Трампа. Про це він написав у соцмережі X. За словами бізнесмена, деякі з його повідомлень, опублікованих минулого тижня, зайшли надто далеко. Напруга між колишніми політичними соратниками виникла із травня, коли Ілон Маск залишив свою посаду у Департаменті ефективності уряду Сполучених Штатів. Спершу бізнесмен уникав публічної критики Трампа, ну а потім розкритикував бюджетний законопроєкт. Почалися взаємні образи. Трамп писав, що Маск збожеволів. Маск зі свого боку звинувачував президента у невдячності, бо інвестував близько 250 мільйонів доларів у його передвиборчу кампанію. Ну а ще натякав на зв'язок політика із покійним Джефрі Епштейном, засудженим за торгівлю людьми. Журналісти довідувалися, що врегулювати ситуацію вдалося лише після окремої розмови представників Трампа і Маска. І ще одна країна хоче заборонити використання соцмереж для дітей віком до 15 років, і це Франція. З відповідною ініціативою виступив президент Еммануель Макрон. Вдатися до такого кроку політика спонукав сплеск насилля у школах.
D'abord, la France est vigilante et aux côtés de tous ses ressortissants.
Напередодні у місті Ножан підліток убив шкільну наглядачку. Жінка перевіряла, щоб в рюкзаках у дітей не було зброї. Тоді 14-річний учень завдав їй смертельних ножових поранень. Вона померла. Тепер президент Франції наполягає на віковій перевірці на сайтах, особливо на тих, де продають зброю, як от ножі. Макрон пригрозив запровадити заборону упродовж найближчих місяців, якщо це питання не вирішать на рівні ЄС. Також цю ініціативу просуває Греція і Іспанія. Раніше заборону на соціальні мережі для дітей віком до 16 років запровадила Австралія, першою з усіх країн світу. Це означає, що діти не зможуть використовувати ані Інстаграм, ані Фейсбук чи Тікток.
За недотримання вимог технічним гігантам загрожує штраф у розмірі 32 мільйонів доларів. Удар по кінематографу. Росіяни атакували одразу двома безпілотниками територію відомої одеської кіностудії. Через вибухи постраждав склад із костюмами та реквізитами, зруйновані виробничі приміщення, знищено частину декорацій, техніку і апаратуру. Через те, що дрони були споряджені осколково-фугасною бойовою частиною, сталися руйнування та пожежа, яку, ризикуючи життям, ліквідовували самі працівники кіностудії. Про наслідки атаки кореспондент ТСН Сергій Осадчук далі.
Оговтуються від прильотів, намагаються дати лад постраждалому та підраховують збитки. Працівники кіностудії показують, скільки лиха наробили російські дрони. Майданчик для зйомок у Кіптяві, поряд зруйнований літній будиночок декорація до стрічки Довженко. Кілька днів тому він виглядав ось так. На майданчику кипіла робота, але вночі через удар тут спалахнула пожежа.
Охорона не злякалася, прийшла, локалізували пожежу. І цим вдалося запобігти значним збиткам. Також вважаю, що сили небесні бережуть Одеську кіностудію, бо якби ці шахеди пролетіли ще 5 метрів ось тут від прольоту, ми би гасили наш склад костюмів і реквізитів цілий місяць, бо там дуже цінне зібрання, там понад 60 тисяч найменувань костюмів і реквізитів, які збиралися за 100 років.
У приміщеннях, де зберігаються ці унікальні костюми та реквізити, жодного вцілілого вікна. Шрапнель з бойової частини побив техніку для зйомок кіно та транспорт. Ось цей старовинний Rolls-Royce лише нещодавно відреставрували. Тепер він стоїть без жодного скла. Одеська кіностудія атакована, але жива, кажуть її працівники. Теперішні й колишні, які приходять допомогти. Фабрику мрій підтримують із-за кордону, обіцяють фінансово підтримати відновлення.
Для мене, для нас, для моєї команди руйнування на кіностудію страшне, тому що ми тільки ось знімаємо короткий метр, віддалені наслідки, зараз війшли в монтажно-тонувальний період, і ще техніка на кіностудії, і те, і все. І, звісно, зранку побігла дивитися, що трапилось. Дуже переживаємо.
Росіян, які ще до 2014 року знімали тут фільми та серіали, називають варварами.
Це знаєте, як оце, та не доставайся ж ти ж нікому. Ось і тут ми свій слід залишимо, і це у вас ми заберемо. Навіть оскільки у нас там кіностудія та залишилась вже і Ялтинської немає великої, так? Ось у нас Одеса, Київська, і це хочуть відібрати.
Що чекати від орків? Це ворожа нам культура, ворожа нам держава і так залишиться назавжди. Нема в них ні культури, ні совісті, ні військової честі. Вдарити по мирному об'єкту – варвари, одним словом.
Те, що на біду кіностудії відгукнулося скільки людей, каже голова Держкіно, надихає не лише відновити, а й зробити краще. Тож на студії вже почали підраховувати збитки та рятувати вціліле. Сергій Осачук, Сергій Гленюк, Одеса, ТСН 1+1.
Згуртованість і сила духу – наші обладунки перед обличчям ворога. Пам'ятаємо про це, ну і не забуваємо про підписку на наш канал, лайк і дзвіночок. Традиційний випуск ТСН вже о 19:30, тож побачимося незабаром. До зустрічі!